Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Маркіян Лубківський спростовує інформацію щодо проголошення в Одесі так званої Бессарабської Народної Республіки. У Білгороді-Дністровському пройшов міський етап щорічної спартакіади «Патріот». В Саратському районі батько ледь не вбив власну дитину. Напередодні Дня матері в селі Шабо пройшло яскраве свято. Далі про ці та інші події більш детально. Радник голови С Б У Маркіян Лубківський спростовує інформацію, яка з'явилася в деяких засобах масової інформації щодо проголошення так званої Бессарабської Народної Республіки в Одесі. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Маркіян Лубківський наголошує, що С Б У спільно з іншими правоохоронними органами активно протидіє спробам дестабілізувати ситуацію в Одесі та області. За його словами, силовики повністю контролюють регіон, упереджуючи спроби диверсій та провокацій, знешкоджуючи зловмисників. Він нагадує, що в місті і області тривають оперативні заходи, спрямовані на захист української державності та у забезпечення одеситів. Крім того, Маркіян Лубківський наголосив, цитую, «Жодних формувань чи утворень, які б становили загрозу українській державності або територіальній цілісності, тут не було і не буде створено». У Білгороді-Дністровському пройшов міський етап щорічної спартакіади «Патріот». Наша знімальна група побувала в одинадцятій загальноосвітній школі, де відбулися підсумкові змагання. Хто переміг і для кого призначена ця гра, дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Стрельба из пневматической винтовки, метание гранат, бег, подтягивание и снаряжение магазина автомата Калашникова. Так, в процессе выполнения пяти заданий старшеклассники Белгорода-Днестровского демонстрировали свои умения. С целью привить юношам патриотизм и обучить навыкам допризывной подготовки организовали и провели спартакиаду «Патриот». Команды принимала школа номер одиннадцать. Перед началом напутственные слова.
Це не просто гра, це можливість і практика проявити свої знання, здобуті впродовж двох років на, під час курсу «Захист вітчизни» на практиці, показати, наскільки ви сьогодні готові завтра стати захисниками вітчизни.
Ви молоде покоління, яке буде розбудовувати цю країну.
Як ви її розбудуєте, в такій країні будете жити. Бажаю вам успіхів! Україні слава!
В этом году в «Патриоте» участвовало девять команд. В составе только юноши, ученики десятых-одиннадцатых классов. Руководили и следили за выполнением всех правил состязаний учителя курса защиты Отечества и физкультуры. Игра нужная, говорит один из преподавателей.
Во многом актуально, в первую очередь, потому что э, вы знаете, что у нас в стране сегодня, какая обстановка, и, естественно, э, вопросы патриотизма, вопросы защиты нашей Родины являются основным. Именно наша молодежь должна знать, помнить все те традиции, естественно, вот сегодня должны показать результаты, насколько они не только морально готовы, насколько они готовы физически.
Спартакиаду «Патриот» на местном уровне проводили в два этапа. Первый – школьный, второй – общегородской, при участии сборных команд общеобразовательных учреждений. Так юноши готовятся к службе в армии, рассказывают в городском отделе образования.
Для нас дуже важливо, щоб виховання наших майбутніх захисників відбувалося на бойових традиціях українського народу і Збройних сил України.
Кубок и диплом первой степени за лучшие результаты достались сборной команде школы номер одиннадцать. За второе место призами наградили ребят из первой школы, а третье место присудили старшеклассникам из четвертой школы.
Я уже принимаю четвертый раз участие в подобных играх. Три раза в игре «Зарница», и вот сегодня четвертый игра «Патриот». Развивает настоящих мужчин, я считаю, которые способны защитить Родину.
По условиям спартакиады «Патриот» предусматривается областной и всеукраинский этапы. Отстаивать честь города в область поедет команда-победитель из одиннадцатой школы. Пригодятся полученные знания и умения и всем остальным юношам.
В соответствии с указом президента с этого года возобновлен призыв молодежи на службу в вооруженные силы Украины. И вы знаете, что срок службы увеличен до полутора лет. Я как военнослужащий офицер с большим стажем работы должен сказать, что большое значение имеет первоначальная подготовка юношей к службе в вооруженных силах. То есть, когда приходит в войска парень, который уже имеет какие-то определенные навыки в стрельбе из стрелкового оружия, в разборке автомата, физическую определенную подготовку. Поэтому то, что сейчас получают наши юноши в ходе занятий по предмету «Захист вітчизни», имеет большое значение и значительно облегчит работу офицеров, которые будут их воспитывать и учить в войсках.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Бессарабія – наша оселя. Саме під такою назвою в Рені відбувся третій фестиваль народного мистецтва, присвячений Дню Європи. Свято провів обласний центр національних культур. До початку фестивалю під супровід народного духового оркестру місцевого дому культури ренійці мали змогу ознайомитися з експозицією виставки, яку підготували працівники Ц Р Б «Мій край» сплетіння мов, культур, традицій. Перед гостями та учасниками артисти Ренійського району співали народні пісні, виконували запальні танці різних народів, представники яких мешкають на території півдня Одещини. Вдячні глядачі зустрічали артистів оплесками, а закривали фестиваль колективи обласного центру національних культур, які виконували багатонаціональне попурі, як символ дружби, миру та злагоди на бессарабській землі. В Одесі ліквідували велику пожежу. Величезний стовп диму було видно майже за кілометр від місця події. Як з'ясувалось, у закинутій будівлі, що на вулиці Балтська дорога, спалахнув вогонь. Вже через сім хвилин на місце виклику прибули два пожежно-рятувальних відділення. На момент їхнього приїзду в закинутому ангарі горіло сміття. Вогнеборці провели розвідку, одночасно розгорнули рукавні лінії та почали гасити полум'я водою. А вже через двадцять п'ять хвилин рятувальникам вдалося подолати полум'я пожежі. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. В Саратському районі батько ледь не вбив власну дитину. Оператор швидкої повідомив до чергової частини райвідділу міліції, що до лікарні доставили двадцятичотирьохрічного жителя селища Плахтіївка, якого було госпіталізовано. У руки до медиків молодий чоловік потрапив із тяжким ножовим пораненням. У вчиненні правопорушення оперативники викрили сорокасемирічного батька потерпілого. Цей чоловік вже надав правдиві свідчення. Він розповів, що під час суперечки саме він вдарив кухонним ножем свого сина. В Одесі трамвай став причиною чималих хвилювань для пасажирів. В неділю сімнадцятого травня на вулиці Водопровідна біля другого християнського кладовища сталася аварія. Третій трамвай зійшов з рейок та врізався в бетонний стовп, що стояв між колій. Цю новину бурхливо обговорюють на Одеському форумі очевидці події. На щастя, про постраждалих у повідомленні нема ні слова. Працівники комунальних служб прибрали трамвай та за кілька годин відновили рух на лінії маршруту. Жахлива смерть на Одещині. Під час проведення будівельних робіт сталося лихо. В неділю вранці сімнадцятого травня у селищі Вапнярка Комінтернівського району сталася трагедія. Під час проведення будівельних робіт на території приватного домогосподарства на вулиці Лугова на сорокаоднорічного чоловіка впала залізобетонна плита.
Від отриманих травм, несумісних із життям, він загинув на місці події. Аби дістати тіло чоловіка та допомогти працівникам міліції провести необхідні слідчо-оперативні дії, рятувальники зробили підкоп та вилучили тіло загиблого. У Білгороді-Дністровському відбулася виставка «Форум української книги». В бібліотеці імені Пушкіна українські поети та письменники презентували останні новинки, що нещодавно вийшли із друкарського станка. Говорили про актуальність книги в будь-який час та період. Подробиці в наступному сюжеті. Пізнати історію рідного краю, нації, мови допомагають книги та самобутня творчість нашого народу, а саме мелодійні пісні, думи, барвисті коломийки, чарівний світ казок, приказок. Саме з цього розпочалася виставка «Форум» у Білгород-Дністровській читальні імені Пушкіна.
Что может быть ценнее книги? Что может быть лучше подарка для культурного, интеллигентного человека? Этим мы, украинцы, отличаемся от других наций. Мы любим читать, мы уважаем и гордимся собой, потому что мы есть высокообразованная культурная нация. И без книги, без доброго теплого слова мы не можем жить.
Більше сімдесяти видань зі всієї України презентували книги українською мовою, вкотре наголосивши на мудрому визначенні Франка. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Заступник директора Одеської національної наукової бібліотеки імені Горького наголосила, що в умовах сучасності жоден із видів інформації не в змозі конкурувати з книгою, тим паче її замінити.
В усіх абсолютно верствах і вік, у віці у різному любили книжку, цінували її, бо ніякий комп'ютер, звичайно, не замінить безпосереднього спілкування з книжкою.
Цю думку підтримав і викладач Ізмаїльського інституту водного транспорту Матвій Деревенча, який більше тридцяти років відновлював слаборозвинені господарства України до передових. Останні двадцять сім років він присвятив себе викладацькій діяльності. Вже встиг видати шість своїх книг, із яких більше двохсот шістдесяти подарував читачам.
Нехай люди читають. І я думаю, що наступе, настане той час, коли люди повернуться до читання книжок. Треба дуже велику роботу проводити в школах з дітьми, тому що е, всякі іграшки по телефону мобільному, по другим, вони відволікають від самого цінного. А книжка – це, ну, казали, і це воно правильно, источник знаний.
Матвій Юхимович наголосив, що незважаючи на зухвалі погрози, які висловлювалися чотири-три десятиліття тому про те, що книзі залишився на довгий вік, що до двохтисячного року про неї лише будуть згадувати, виявилися, як і слід було чекати, позбавленими здорового глузду. Потреба в книзі не тільки не зменшилась, а навпаки, все більше і більше зростає. На виставці форумі поети, письменники презентували керманцям свої книги, а відвідувачі бібліотеки мали змогу ознайомитися із останніми новинками української книги. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Цими вихідними мешканці столиці Придунав'я каталися на каяках. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Інфаречія», у суботу шістнадцятого травня в Ізмаїлі пройшов аматорський чемпіонат міста з перегонів на каяках та катамаранах. У змаганнях, що відбувалися на каналі Лебедячого озера, взяли участь більше ніж сто п'ятдесят людей. Учасників турніру розділили на п'ять вікових категорій і три номінації – одиночний каяк, двомісний каяк та катамаран. В цьому році вперше змагалися працівники підприємств, установ та організацій на шестиметровому катамарані для екстремальних водних сплавів. Всі переможці отримали медалі та грамоти, а глядачам, а також уболівальникам дістався гарний настрій, а також безліч приємних спогадів від влаштованого свята. Організатори цих змагань вже розмірковують, як в наступному році провести третій відкритий аматорський чемпіонат з перегонів на каяках, і не менш як для трьох сотень учасників. Ще одне свято спорту відбулося в Ізмаїлі цими вихідними. шістнадцятого та сімнадцятого травня в столиці Придунав'я в спорткомплексі «Портовик» пройшов тринадцятий міжнародний турнір з художньої гімнастики «Веселка», що присвячено Міжнародному дню захисту дітей. Цього року у змаганнях взяли участь одинадцять команд. сто вісімдесят дев'ять юних гімнасток відстоювали честь своїх міст – Кишинева, Києва, Одеси, Миколаєва та Ізмаїлу. Виступи молодих зірочок з цього виду спорту тримали у захваті не тільки глядачів та уболівальників, а й суддів. Всіх призерів турніру нагороджено грамотами, медалями та пам'ятними призами. Як повідомляють кореспонденти новосного порталу Ізмаїла, за два дні змагань юні гімнастки столиці Придунав'я підіймались на п'єдестал пошани п'ятдесят шість разів. Напередодні Дня матері в селі Шабо пройшло яскраве свято. Винуватицями урочистостей стали найдорожчі для кожної людини люди – мами і бабусі. Про те, як відзначали День сім'ї та День матері, і на честь кого зі сцени звучали найтепліші слова, дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Шабский дом культуры, большой зал заполнен жителями села. Сегодня здесь большой праздник. Со сцены звучат поздравления, дарят цветы и подарки. Артисты, воспитанники местных школ и детских садов, музыкальной школы, коллектив спевочек Грона и вокалисты поздравляли женщин сразу с двумя праздниками – Днем матери и Днем семьи.
До мами пригорнуся, ти наче пташеня, люблю тебе, матусенько моя.
Мы сегодня поздравляем женщин, которые заслужили сказать им спасибо за то, что они мамы.
Ольга Крицкая, многодетная мама, сейчас ждет пятого ребенка. Старшей дочери двадцать один год, младшему шесть. При этом тридцатидевятилетняя женщина до последнего времени работала инженером в Затокском Ж К Х и рассказывает, что большая семья ей не в тягость.
Материнство – это счастье. Подарить жизнь, мне кажется, это самое желанное, самое прекрасное в этом мире, что может сделать женщина. Поэтому лишать себя такого удовольствия я не стала. И мы решились пойти на пятого.
Ольга Лифарь много лет ухаживает за дочерью-инвалидом. У Юли с детства проблемы со здоровьем. Она благодарна маме за тепло, а Ольга Ивановна говорит, что без помощи односельчан и меценатов сама не справилась бы. И отдельные слова признательности за постоянную помощь и поддержку Ольга Лифарь адресовала народному депутату Украины Виталию Барвиненко.
Неоднократно нам помогает руководство района, села, района, области. Ну вот сегодня хотим отметить особую благодарность Виталию Дмитриевичу. Спасибо за внимание, что в такое трудное время он все-таки находит время, и сколько бы ни обращались мы через Аллу Семеновну к нему, он оказывает нам помощь, вот, не становится, не остается равнодушным. И думаю, что он еще многим детям поможет, таким как Юля, прошедшим, считайте, очень сложный путь реабилитации, три трепанации.
Лилия Скибинская одна воспитала сына. Сейчас парень – студент медицинского университета. Доброте и умению делиться хорошим меня научила мама, рассказывает Лилия Владимировна.
Вечная память тем, кого уже нету, наших мам, и добра, здоровья и радости тем мамам, которые живут в наше время рядом со своими детьми, и мы должны быть благодарны им за это все. Самые искренние слова благодарности – это мамам.
Большой семейный праздник, посвященный матерям, бабушкам, наставницам, заботливым женщинам. В селе Шабо организовали силами работников местного дома культуры. А в подготовке и приобретении подарков помогли предприниматели, сельсовет и меценаты.
Самое дорогое, что есть на свете, это наши мамы. И сегодня очень приятно, что народный депутат Украины Виталий Дмитриевич Барвиненко присоединился к нашему селу и к нашим поздравлениям. Поздравляем следующих женщин от народного депутата Украины.
Людкевич Галина Семеновна.
Ты меня за руку в мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью и на пути моем солнце зажгла, что называют любовью.
Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
А ми приєднуємося до всіх теплих слів привітань нашим матерям. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося наступного дня на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!